Доброго дня. Вітаю всіх учасників цього форуму від проекту ProIntegrity. Цей захід і проект стали можливими завдяки підтримки Агенції С Ш А з міжнародного розвитку та уряду Британії і їх агенції з розвитку. Наш проект націлений на запобігання корупції та сприяння антикорупційних реформ і є найбільшим проектом для наших донорів в світі з антикорупційної тематики. В цьому для досягнення нашої мети ми співпрацюємо з антикорупційними інституціями та іншими державними органами для посилення їх спроможності в запобіганні, виявленні та стримуванні корупції на місцевому та національному рівні і також створюємо відкрите та відповідальне середовище для відбудови України. І в цьому контексті надзвичайно важлива розбудова ефективної системи фінансового моніторингу, що дозволить виявити та запобігти відмиванню коштів, що отримані незаконним шляхом, і в тому числі від корупційних схем. Ефективна система фінансового моніторингу, вона не дозволить корупціонерам легалізувати кошти та виводити їх за кордон та сприятиме кращому розслідуванню кейсів, пов'язаних з корупцією. І лише в двадцять третьому році було виявлено фінансовим моніторингом в Україні сотні матеріалів на загальну суму біля трьох мільярдів доларів, що були пов'язані з корупційною діяльністю. Розслідування таких справ і доведення їх до судових рішень сприятиме кращій боротьбі з корупцією і також допоможе заощадити кошти, обмежені кошти державного бюджету на використання нагальні потреби. Наш проєкт співпрацює з Державною службою фінансового моніторингу. Ми сприяємо розвитку системи моніторингу та автоматизації процесів. І також ми працюємо з Академією фінансового моніторингу для покращення тренінгових систем і також для налагодження діалогу з різними стейкхолдерами. І цей захід сьогодні, він націлений для, на те, щоб сприяти цьому діалогу, щоб сьогодні різні стейкхолдери могли поговорити про виклики системи держав фінансового моніторингу та визначити можливі можливості для покращення і розбудови системи в майбутньому. Ми сподіваємося, що сьогодні вийдуть ініціативи та теми для подальшої координації і для подальшого посилення системи, які ми як проєкт зможемо підтримати в співпраці з різними інституціями, які тут представлені. Отже, дуже дякую всім за участь і бажаю плідної дискусії.
Дякую, Юлія.
Як завжди, я втручусь і не дам поаплодувати Юлії за цю промову. Я міг би сказати, що ви забрали мої слова, але так не скажу, тому що ми з вами мислимо однаково, ми мислимо в однаковому напрямку, і дійсно побудова доброчесного суспільства – це є метою України. На сьогоднішній день триває широкомасштабна збройна агресія проти України. Навіть не хочеться називати імена і найменування того сусіда, який вчиняє таке в двадцять першому столітті абсолютно неадекватні дії. Наш проект відбувається завдяки підтримці, але, мабуть, найбільша заслуга тому, що відбувається наш захід, це заслуга наших воїнів, які щоденно, щохвилинно боронять наш спокій, боронять нашу територію, дають нам можливість це зробити. Чимало представників системи фінансового моніторингу зараз перебувають на фронті. На жаль, є загиблі. Я пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх полеглих у цій війні. Дякую, прошу сідати. Ми зібралися в цьому залі для того, щоб підняти актуальні питання фінансового моніторингу. Дуже приємно, що з колегами ми визначили такий формат, щоб це не був конференційний формат, формат звітування про здобутки. Ми всі знаємо, що в національній системі фінансового моніторингу величезні здобутки. Як говорить один із наших міжнародних партнерів, найбільший здобуток системи фінансового моніторингу в тому, що вона в таких складних умовах вистояла, незважаючи на всі ризики. Звісно, що фінансовий моніторинг докладає реальних зусиль як для протидії відмиванню брудних коштів, тому що якщо ворог б'є нашим воїнам в обличчя, то злочинці шляхом відмивання б'ють їм в спину. Заслуга фінансового моніторингу полягає ще й в тому, що вона протидіє фінансуванню тероризму, і на сьогоднішній день це, мабуть, один із важливих перспективних напрямків для подальшої реалізації, для подальшого розвитку. В цьому заслуга всіх і суб'єктів первинного фінансового моніторингу, і суб'єктів державного фінансового моніторингу, що здійснюють державне регулювання та нагляд, і правоохоронних органів, які реально протидіють цим незаконним проявам, і громадянському суспільству, яке шляхом публічно-приватного партнерства допомагає це реалізовувати, відкриває нові напрямки, нові перспективи.
Тому на сьогоднішньому заході ми не будемо обговорювати питання у форматі звітування, ми будемо виявляти актуальні питання фінансового моніторингу, піднімати їх на поверхню для того, щоб вони звучали, і, можливо, і пропонувати якісь перші рішення, а можливо, залишити питання для наступних зустрічей. Для того, щоб наш захід не перетворився у формальність, ми підтримали позицію ваших колег з ProIntegrity не видавати сертифікати цього заходу. Після цього, мабуть, в Zoom залишиться лише один користувач, всі від'єднаються, і я вже бачу Ольгу Михайлівну Василевську-Смаглюк. Пані Олю, вітаємо вас. Я тоді не буду довго тягнути час, тому що...
Слава Україні!
Героям слава! Не буду тягнути час, знаю, наскільки у вас напружений графік. Ми, ми щиро вдячні вам за можливість доєднатися. Дуже завжди раді вас бачити.